Історія такова. Два зроблених уїхало і два приїхало. Покажи. Хаммер номер два, чотири, хаммер номер три нехай буде. Тепер показую, розказую, коли він довго стоїть, що случається. Оце в такому состоянии сидіння. А є тут пластмаса, а є, щоб ти розумів, ці деталі дерев'яні, дерево погнило, поняв, сидушка твоя провалиться. Поэтому, хто там шарить в перешивках, welcome to Ukraine, нам треба перештопати сидіння. Покажу. Вон сидіння. Оце треба все його восстановити. І сюди спинку. Так, давай тепер по техніці. Хаммер номер чотири ми називаємо. Е, їхала по дорозі, бронірування. Що случилось, Рома, показує щуп.
Сухо.
Сухо, показуй, витягни. Давай, покажи.
Сухо все. Ничего нет.
На щупові просто сухо. Що то як уїб, короче, і все дніще в маслі, покажи, Вов. Мотор запускається, не запускається мотор у нас. У нас мотор запускається начав тільки після некоторых процедур. Пошли далі покажу. Цей мотор успішно їде на чому? На воді. Дивіться, бачите, що з ним происходило? Тепер, тепер як ви думаєте, щось там є? Покажи. Нічого там немає. Е, мало того, що коробки, походу, пи***, тому що між коробкою і мотором тече. Так мені кажеться, що прокладка пробита де? Між двигателем і головкою. Щоб це перевірити, нам треба ще залити антифриз, ще заливаємо воду, запускаємо, провіряємо. Якщо у нас все працює, повезло. Не повезло, знімаємо мотор, знімаємо коробку. Так, хаммер номер три. Приїхав до нас, не запускався, нічого не заводився. Т Н В Д спереді стоїть, значить що? І в Т Н В Д у нас, от бачите, покажи очі. Т Н В Д. Т Н В Д знімали, заліп клапан. Клапан успішно виняли, почистили. Чого він заліп, показуємо. А пробки що не було? Це ми заткнули. Треба універсальної нам е, пробки. Зараз успішно заводиться. Давай. Все, все понял, должно быть на защелочках, на резиночках, ни в коем случае никаких электрических деталей. Все напрямую. Давай запустим его. Работает как часы. А, клемма снята, да? Поставь клемму, пошли.
Ром, постав клему.
Поставь.
Также запускаем. Работает, да? Тепер запускається, все нормально. Мы ему сейчас делаем внешечку, начинаем. И потом загоняем на подъемник и начинаем разрывать. Масла, фильтра, радиаторы мы чистить, короче, радиаторы снимать. Вот тут покажи, Вов, радиаторы. Патрубки покажи, Вов. Патрубки, які перепані міняти. Оцю деталь ми будемо відключати і напряму будемо кидати, тому що якщо вона не срабатує, пропелер у нас що? Автоматом перестає крутитися. Поэтому делаем так, чтобы воно работало, защиты ставим и делаем так, чтобы воно не ломалось. Правильно, Вован? Правильно, все, работаем.